Шановні присутні, відповідно до графіка засідань постійних комісій міської ради з метою підготовки питання для розгляду чергової вісімдесят сьомої сесії міської ради проводимо засідання постійної комісії не на чергову, на позачергову, виходить, так? На позачергову сесію вісімдесят сьому проводимо засідання постійної комісії. Відповідно до норм чинного законодавства України, засідання постійної комісії проходять в режимі відеофіксації. Шановні члени комісії, прошу зареєструватися з допомогою системи «Рада Голос». З п'яти присутніх чотири, кворум наявний. На засідання комісії запрошувались працівники апарату міської ради, відділу виконавчого комітету, відповідно до порядку денного, переважна більшість присутніх. Прошу під час засідання комісії дотримуватися регламенту. Під, під час інформування та виступу обов'язково користуватися мікрофоном. Бажаючи взяти участь у обговоренні питання, повинні представитися. Шановні члени комісії, необхідно затвердити порядок денний засідання комісії. До порядку денного включено одне питання про проект рішення про внесення змін до рішення сімдесят дев'ятої сесії міської ради восьмого скликання про бюджет Липовецької територіальної громади на двадцять п'ятий рік із змінами. Є якісь питання до цього? Пропоную за, затвердити порядок денний. Інші пропозиції немає? Затвердити. За чотири рішення прийнято. Переходимо до розгляду порядку денного. Про проект рішення про внесення змін до рішення сімдесят дев'ятої сесії міської ради восьмого скликання від двадцять третього грудня двадцять четвертого року двадцять один тридцять про бюджет Липовецької територіальної громади на двадцять п'ятий рік зі змінами. Інформує Поєдинок Галина Анатоліївна, начальник фінансового управління міської ради.
Шановні головуючі, шановні депутати, прошу вас розглянути та підтримати <clears throat> питання щодо винесення на позачергову сесію Липовецької міської ради питання щодо внесення змін до бюджету Липовецької територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Цим рішенням ми пропонуємо відповідно до письмових заяв розпорядників бюджетних коштів збільшити дохідну частину загального фонду місцевого бюджету за податком на доходи фізичних осіб, що сплачуються податковими агентами з доходів платника податку у вигляді заробітної плати на суму сімсот тридцять три тисячі дев'ятсот п'ятдесят одна гривня та за напрямком субвенцій з місцевого бюджету на виконання окремих заходів з реалізації соціального проекту «Активні парки локації здорової України» за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету на суму сімдесят дев'ять тисяч п'ятдесят шість гривень. При цьому збільшити видаткову частину загального фонду місцевого бюджету для відділу культури, молоді та спорту міської ради за бюджетною програмою виконання окремих заходів з реалізації соціального проекту «Активні парки локації здорової України» за кодом економічної класифікації видатків двадцять один одинадцять заробітна плата на суму шістдесят чотири тисячі вісімсот та за кодом економічної класифікації видатків двадцять один двадцять нарахування на оплату праці на суму чотирнадцять тисяч двісті п'ятдесят шість гривень.
Зменшити видаткову частину загального фонду бюджету Липове, по Липовецькій міській раді за бюджетною програмою організаційне, інформаційно-аналітичне та матеріально-технічне забезпечення діяльності обласної ради, районної ради, районної ради в місті, в місті у разі її створення міської, селищної, сільської ради за кодом економічної класифікації видатків двадцять два десять, предмети, матеріали, обладнання та інвентар на суму двадцять чотири тисячі гривень для передачі до спеціального фонду, а саме до бюджету розвитку. Та по управлінню соціального захисту населення та охорони здоров'я за бюджетною програмою «Багатопрофільна стаціонарна медична допомога населенню» за кодом економічної класифікації видатків двадцять шість десять, субсидії та поточні трансферти підприємствам, установам та організаціям на суму дев'ятсот п'ятдесят тисяч гривень для передачі до спеціального фонду, а саме до бюджету розвитку. Здійснити перерозподіл видатків загального фонду бюджету по фінансовому управлінню за бюджетною програмою, програмою «Резервний фонд місцевого бюджету» за кодом економічної класифікації видатків дев'ять тисяч нерозподілені видатки на суму сто дев'яносто вісім тисяч та передати в повному обсязі ці кошти до відділу культури, молоді і спорту, а саме за бюджетною програмою «Розвиток здібностей у дітей та молоді з фізичної культури та спорту комунальними дитячо-юнацькими спортивними школами» за кодом економічної класифікації видатків двадцять два сорок оплата послуг, крім комунальних, на суму сто дев'яносто вісім тисяч гривень для ремонту покрівлі будівлі школи з прибудовою згідно технічного паспорту літера Б. Збільшити в цілому профіцит загального фонду місцевого бюджету на суму один мільйон сімсот сім тисяч дев'ятсот п'ятдесят одна гривня за напрямом використання якого визначено передачу із загального фонду місцевого бюджету до спеціального фонду, саме до бюджету розвитку.
Засідання комісії йде.
При цьому збільшити в цілому дефіцит спеціального фонду місцевого бюджету на суму один мільйон сімсот сім тисяч дев'ятсот п'ятдесят одна гривня, джерелом покриття якого визначено надходження загального фонду до спеціального фонду до бюджету розвитку. Збільшити видаткову частину спеціального фонду місцевого бюджету по Липовецькій міській раді за бюджетною програмою організаційне, інформаційно-аналітичне та матеріально-технічне забезпечення діяльності обласної ради, районної ради, районної у місті ради у раді її створення міської, селищної, сільської рад за кодом економічної класифікації видатків тридцять один сорок два, реконструкція та реставрація інших об'єктів на суму двадцять чотири тисячі гривень для коригування проектно-кошторисної документації та проведення експертизи цієї проектно-кошторисної документації по об'єкту реконструкція громадської будівлі під центр надання адміністративних послуг по вулиці Героїв Майдану, двадцять два в місті Липовець Вінницького району Вінницької області. Відділу освіти За бюджетною програмою надання загальної середньої освіти закладами загальної середньої освіти за рахунок коштів місцевого бюджету за кодом економічної класифікації видатків тридцять один тридцять два капітальний ремонт інших об'єктів на суму сто тринадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят одна гривня для здійснення технічного та авторського нагляду за будівництвом об'єкту, капітальний ремонт навчальних корпусів та утеплення фасадів і заміна покрівлі основного корпусу Липовецького ліцею номер два по вулиці Героїв Майдану одинадцять в місті Липовець Вінницького району Вінницької області, коригування три, перша черга. Управлінню соціального захисту населення та охорони здоров'я Липовецької міської ради за бюджетною програмою «Багатопрофільна стаціонарна допомога населенню» за кодом економічної класифікації видатків тридцять два десять, капітальні трансферти підприємствам, установам та організаціям на суму дев'ятсот п'ятдесят тисяч гривень на виконання підпункту три два заходів програми розвитку в галузі охорони здоров'я Липовецької територіальної громади на двадцять п'яте двадцять сьоме роки для фінансування заходів з реалізації проекту світлодіагностики «Сучасний рентгенапарат для громади». Відділу містобудування, архітектури та житлово-комунального господарства за бюджетною програмою будівництво інших об'єктів комунальної власності за кодом економічної класифікації видатків тридцять два десять, капітальні трансферти підприємствам, установам, організаціям на суму шістсот двадцять тисяч гривень з метою забезпечення виконання підпункту два один пункту два заходів програми «Питна вода» Липовецької територіальної громади на двадцять п'яте двадцять сьоме роки зі змінами для виготовлення проектно-кошторисної документації, а саме коригування, реконструкція очисних споруд системи централізованого водовідведення в місті Липовець. Збільшення дохідної частини загального фонду бюджету, зазначеної у пункті один один частини першої цього рішення, провести за рахунок перевиконання бюджету за результатами чотирьох місяців двадцять п'ятого року. Збільшення дохідної частини загального фонду, зазначеної у пункті один два частини першої цього рішення, провести за рахунок зарахованої до бюджету субвенції з місцевого бюджету на виконання окремих заходів з реалізації соціального проекту «Активні парки локації здорової України» за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету. Фінансування видатків, визначених підпунктами сім два один, сім чотири один, підпунктів сім два та сім чотири частини сьомої цього рішення провести за рахунок перевиконання дохідної частини загального фонду бюджету за результатами чотирьох місяців двадцять п'ятого року. Фінансування видатків, визначених підпунктом два один один, підпункту два один частини другої цього рішення провести за рахунок зарахованої до бюджету субвенції з місцевого бюджету на виконання окремих заходів з реалізації соціального проекту «Активні парки локації здорової України» за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету. Фінансування видатків, визначених підпунктом сім один один, сім три один, підпунктів сім один та сім три частини сьомої цього рішення провести за рахунок перерозподілу видатків, зменшення видаткової частини загального фонду бюджету та передачі до спеціального фонду до бюджету розвитку.
Запитання доповідача.
Немає.
Ні, в мене є запитання.
Да, будь ласка.
Депутат Козак Людмила Василівна. У мене таке питання, можна синя?
Да, да, да.
Е, в зв'язку з чим е, в відділі культури, молоді і спорту будуть додавати кошти? Що, що в них не хватило коштів на зарплату чи на що?
Ні, це не зарплата, це е, відділ культури, молоді і спорту, він же ж має і культуру, і спорт.
Так.
Е, є акт дефектний про те, що на будівлі спорт, спортшколи зняло вітром верх, і це на, на ремонт.
А, все, я поняла, поняла. Да, я поняла. Я думала, бо ви там сказали, що заробітна плата, да.
Ну так, це розп... головний розпорядник, це відділ культури, молоді і спорту, але це бюджетна програма, це спортшкола, це не
Не, не, все ясно, все ясно, все ясно.
Ще на спортшколі кришу
кришу, на, на
Да, да, я поняла, я
задовбили.
колесі тому вірніше.
поняла. Ну, лучше, лучше запитати, чим потім
Да.
Ні, ні, будь ласка.
думати.
Дякую. Ще запитання є? Тоді пропоную інформацію доповідача Галини Анатоліївни з даного питання взяти до відома, погодити проект рішення та внести на розгляд позачергової вісімдесят першої сесії міської, вісімдесят сьомої сесії міської ради восьмого скликання.
Е,
Інші пропозиції?
Немає.
Прошу голосувати. За чотири рішення прийнято.
А, Галина Анатоліївна, скажіть ще таке питання, це вже е, на, комісія є, яка буде перевіряти перву, другу школу по...
Ну, от ми ж ми зараз виносимо на, на розгляд сесії питання авторського і технічного нагляду. Це не, це не, ну, це не ми комісія, а це буде
Да.
М?
спеціалізована установа, яка відповідно до договору буде перевіряти якість виконаних робіт.
Чого? Важне питання було.
Якби, ну, ну, така процедура. Це вони, це, допустимо, а
Правильно.
Зараз земельна на десять прийдете.
потім по факту вже, ну, комісія по факту завершення будівництва і по факту здачі, ну, колись називались процентовки актів виконаних робіт, так?
В
То, тоді вже це буде, вже, як ми будемо говорити, після авторського технічного нагляду вже головний розпорядник буде вирішувати самостійно, як вони будуть далі діяти.
експлуатацію, да.
Це, ну, це не моя компетенція, не можу цього сказати. Я знаю тільки те, що ми є П К Д, відповідно до якого ми виділяємо кошти, є авторський технічний нагляд, це стороння організація, яка здійснює е, контроль над будівництвом.
А, то ви з ними заключили договор, так? Да?
Не ми, це заключила школа.
Ні. Ага, школа.
Вони розпорядники, школа заключила, є заключена, укладена угода, все, ну, це має все бути одночасно. Знаю зараз лише одне, що провелися торги, і ну, по таких сумах завжди Державна аудиторська служба України проводить попередній, поки не розпочалися роботи, вони проводять попередній, ну, попередній розгляд, попереднє обстеження і так далі. Вони зараз затребували додатковий пакет документів, які їм потрібні, вони зараз розглядають, якби, для того, щоб потім уникнути якихось питань, наприклад, які будуть говорити там незаконно проведені торги, там якісь на комусь надані преференції там, і так далі.
Зареєструєтеся. Тому.
Тобто зараз, зараз аудит, аудит, який здійснюється на платформі Прозоро, зараз саме здійснює, ну, здійснює обстеження всіх, всієї документації. Що стосується?
То вже, якась, то вже, вже хтось Виграв чи
Ну, хтось виграв, але ще на сьогоднішній день завершення, завершення цієї процедури немає, доки аудит не перевірять.
не затвердив, все.
Як в минулому році два рази завертали автомобіль по, м, е, по лікарні, аудит завертав, потім обладнання те, що йшло в, да, в- йшло в, е, в хірургічне відділення.
Гігроскопічна стійка.
Аудит, ну така процедура, вони сьогодні здійснюють свій поперед-, попередній, не по факту, а попередній аудит цього всього.
Я поняла. А потім по факту ще будуть вносити.
Ну так, ну по факту вони вже, будемо казати, це вже колись може бути, але для того, щоб допустити чи не допустити проведення самих, е, ну, чи закупівлі, чи проведення робіт, вони проводять, е, якби, допроц-, допроцедурну перевірку.
По факту теж прокуратура буде.
То, то про факт. І вони, і аудит теж буде, якби, такі об'єкти, такі, такі об'єкти перевіряються і до того, і після того, і під час того.
<laughs> Вони тоді експертизу замовляють. Да.
До цього треба бути готовим і спокійно до цього ставитися.
Зараз на, зараз на державні гроші ніхто не хоче йти, особливо цих приватних е, компаній, які здійснюють будівництво. Що це державні гроші дають? Ні, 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 до свидання. <laughs> Не хочуть, бо бояться.
Ну просто треба ще не заб-, треба ще не забувати, що в цих грошах, е, сидить, е, П Д В.
Да.
В цій вартості будівництва сидить ще там вже майже три мільйони П Д В.
П Д В і перевірки, вони бояться зразу.
Да.
Да.
Тому якби тут, е, не, не сама вартість, е, робіт і не сама вартість, е, будівельних матеріалів, тут ще ж і сидять прямі і непрямі податки, будемо так казати. Ну, від цього ж ніхто нікуди не дінеться. Вони, е, при будь-, при будь-якому проєктуванні, е, вони передбачаються, тому що може зайти, от як робили ремонт в соцзахисті, я наведу вам приклад, робили ремонт в соцзахисті по державній субвенції, е, по доступності, Е, то в них, е, була задіяна організація, підрядник, який не був платником П Д В. Залишився сума, там залишилась кусочок цей невикористаних коштів, ми їх благополучно підняли, перерахували до обласного бюджету, обласники перерахували його до державного бюджету. При здачі річного звіту я написала пояснювальну розширену записку, конкретно який платник, який підрядник, з яким Є Д Р П У, щоб можна було перевірити все, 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 що він не є платником П Д В і так далі, і так далі. Відповідно, сума була зекономлена, яка повернута до бюджету. Нам поплескали в долоні, дякую, всього вам найкращого, тому що ви виконали повністю всі умови. Так само і тут, до цього треба, ну це стандартні процедури.
Дякую, Олена Анатоліївна. Всі питання нашого засідання вичерпано. Всім дякую, удачі, гарного дня.